Коротше, привіт ще раз всім. Приїхав я в Нью-Йорк, але не до того відео. Я чекаю на супровід тут по Нью-Йорку, бо ми вечором будемо переїжджати. Бачите? Мій truck, мій вантаж. Поремонтували мені так АБС, що тепер чуєте, як працює? Коротше, чуєте, як тріщить? Казали індуси, то не проблема. Там треба зняти фішку, покласти її назад, і воно буде нормально потім працювати. До того, як я приїжджав ремонтувати АБС, воно краще працювало. Бляха, вода дуже. Не можу я звідси фішку зняти. Йду з іншої сторони. Блін. До того, як я приїхав на сервіс, мені не потрібно було знімати ніяку фішку, воно працювало. Фішка знаходиться ось тут під цим. Ну, бачите, там от зняв фішку цю, зараз закладу назад, має все нормально працювати. О! Називається, зробили truck. А тепер для того, щоб я приїхав, заглушив, <coughs> постояв трошки. Тепер, щоб мені їхати, потрібно вийти, завести машину, включити передачу, потім поставити на ручник прицеп, вийти, зняти, заложити фішку, і тільки тоді я зможу виїжджати. Оце механіки від Бога. Зробили truck так, що тепер я мушу займатися такими всякими різними процедурами. Я не знаю, коротше. Я вже взяв собі новий appointment на інший сервіс на наступний тиждень. І буду їхати туди, хай там роблять. Зараз я. Ось. Це все в мене світиться після того, після ремонту. Воно в мене світився АБС. Ну, не стільки, але це ще навіть не всі світять. Бачите, truck я скинув з ручника, зараз попробуємо їхати. О, все, нічого не тріщить. Зняв фішку, поставив і можна працювати. Там ще колега стоїть.
Ось так хотів вам показати, як мені трак зробили. Тепер. Але добре, хоч показали, яку фішку потрібно знімати перед тим, як їхати. Ну, типа, як воно починає тріщати. Каже, та нічого, ну, типа, мені поміняли там цей блок АБСу. Сказали, що причина в ньому. Каже, там 20 кілометрів проїдеш, тоді воно погасне. Проїхав 20 кілометрів, ну нічого не погасло, ще більше почало світитися всяких штук. Але, типа, ну там, коротше, якщо буде отак тріщати, то треба зняти фішку і поставити її назад, і потім можна їхати. Я в шоці просто. От ти платиш величезні гроші. Ну, я їм, коротше, нічого ще так і не заплатив. Але в основному приїжджаєш на сервіси, платиш великі гроші і немає нормального сервісу зробити. Он, типа, таке. Добре, що дротиком не змотали якимось або на стяжку там, і сказали, ну нічого, поміняєш стяжку, типу, поїдеш далі. Це, блін, нонсенс. А ще в мене, хочу вам показати, бачите, заводиш машину, зараз я переключу камеру. Заводиш машину і світло отак моргає. Я також був вже в дилера з цим, і вони так і не зробили, так я ще не поремонтував. Але коли включаєш світло, воно працює все окей. Я в загальному їжджу з включеним світлом постійно. Але ну, все одно неприємно, коли ти заводиш машину і воно в тебе ось так. Вон зараз я виключаю світло, бачите? І знову моргає. Так що, вкотре кажу, купляєте трак, купляйте новий. Я би теж взяв новий, якщо хтось відкупить це, я собі візьму <laughs> зразу новий. Ну, але я би, типа як? Я вам не рекомендую брати беушний. Я взяв того, що не знав, але якби я знав, то... Ну, типа, зараз мені не лишається, мені треба працювати і заробляти. Так, я менше за нього плачу, чим за новий там. Я плачу за нього 2600 в місяць. А за новий трак мені би треба було платити приблизно, ну, біля 5 тисяч, десь 4800, 5. Так що я економлю на цьому, але витрачаю на ремонти. Зараз буду лягати спати. Ну, того, що десь година від 10 до 5 ранку має приїхати ескорт за нами і нас забрати і їхати на стройку тут. В аеропорт. Я забув, як він називається там.
Коротше, через весь Нью-Йорк Сіті, через місто потрібно буде їхати туди. Коротше, зустрінемось пізніше, я так думаю, можливо, подивимось, як там буде. Все, я відпочивати.
Okay. Ready when you are.
Окей. Вечір добрий. Що, 2 година ночі, навіть 2:15 будемо виїжджати. Зараз включу камеру. Ось так там переді мною Дмитро поїхав. Ззаді мене там Зеліко. Он в дзеркалі моргає. Одна машина супроводу по Нью-Йорку нас веде. Але по правилах має бути дві. Одна впереді, одна взаді. Тільки на один truck, а нас три, один, один веде супровід. Хіба це не капець повний? Це капець повний.
Yeah, we'll stop over here in case they get the red light, all right? I got a car on the right side here, but
Каже, що він буде зупинятися там, якщо червоне світло, то почекає на нас. Зеліко відстає.
Your last truck got red light. 10-4.
Коротше, зараз їхав я на bridge, типа по 295 тут такий довгий трошки. Але нічого не видно, бо туман на вулиці. Ну, в ту сторону там океан, якийсь паром стоїть, або щось таке, баржа. А в сторону Нью-Йорка нічого не видно. Поганий вечір я вибрав, щоб вам показати. Але нічого. Потрібно їхати. Навіть моста добре не видно. А він вечором дуже красивий.
And all clear on the right, no traffic coming down from your right, all clear. And down here we'll swing it wide, make a left, okay? The park over here, you come down my right side, yeah, and make that left. And then if we don't all make it, we'll just wait around the corner there. We'll see who gets around.
Бачите, він блокує ліву лінію, щоб там ніхто не вклинився, коли ми повертати будемо зараз наліво.
There's a red light camera here, so everybody go as quick as they can. Okay, go ahead.
Окей.
Yeah, keep it tight. I'll catch up. Oh, we got a red light here. You guys can wait there. All right. Third truck is at the light here.
Червоне світло, світлофора каже, щоб там останній не встиг проїхати, то нам треба почекати з правої сторони. Коротше, рація — це хороша штука для такої роботи. Але нам сьогодні повезло, ми поїдемо майже всю дорогу по хайвею до вигрузки. Бо перед цим, ну, коротше, декілька разів назад ми теж їхали по хайвею, але цей наш ескорт, там було дві машини, вони блокували весь трафік, не пускали нікого, типу, бо там був ремонт дороги. Після того нам заборонили туди були їхати. Ну, як нам, просто permit ів не давали дозволу туди їхати, та й все. Але сьогодні каже, що знову будемо їхати по хайвею.
Okay.
Не знати, який там permit, але в принципі, я маю permit.
All clear back here. You guys can move out. I'll catch up if you guys want to start going through the light if it's green.
Неприємна робота, тако вставати година друга або іноді перша, третя, щоб їхати через Нью-Йорк. Але зато добре оплачує вама. Коротше, добре платять. Так що не потрібно жалітися.
Right lane ends.
Все, понеслась, погнали, поїхали далі. Зараз будемо десь там.
Out for that car getting off there.
Коротше, 50 хвилин ми проїхали. Під'їжджаємо вже до вигрузки. Зараз в Галіфаксі четверта година.
All right, I got her blocked. Go ahead.
Тут третя. Так що, о, поліція стоїть. Ну, це, певно, не поліція, це якась охорона аеропорту.
You guys are all set. The first two trucks. I'll help the third one get around. Okay, keep her going. Now just keep going. You guys know where to go. Follow the road. Looking good back here.
Дуже багато інформації непотрібної для вашого вуха. Я одного разу приїхав тут на вигрузку і мене вигнали, бо тут прилітав Джо Байден. Але це я був без супроводу, без оверсайзу приїхав. Вони сказали: "Ні, ти не можеш тут в'їжджати, бо". Ну, не сказали, що прилітає президент, але я вже потім по новинах побачив, що президент прилітав їхній. Та й все. 2 хвилини. Я вже спати не буду. Зараз цей прицеп розв'яжу, залишу, візьму пустий і їду на завантаження. Мені потрібно їхати в Пенсільванію тут. Десь
Then when you Get to the end, you'll make that left
Десь 350 кілометрів звідси.
onto Lefferts Boulevard.
Все, всім гарного дня. Вибачайте, що так погано зі звуком, то що він весь час під руку говорить, хоче щось зняти, показати, а він не дає. Він собі там спілкується по рації. Нічого не видно. Бачите, як туман, сіро. Все, на добраніч всім, пока, будьте здорові. Їду я вже назад через той інший міст. Отам той міст, яким я їхав, але там не видно нічого. Бачите, який туман. А ось там Нью-Йорк Сіті. Ну, я зараз туди буду їхати наліво через Джордж Вашингтон Брідж. Чекайте, бо по полосах не влажуся. Туди буду їхати, але там нічого не буде видно. Бо дуже туман. Не виспався, але, коротше, не міг я зразу там залишити прицеп, коли я приїхав вечором, бо були закриті ворота. Вже трохи на вулиці розвиднілося, зараз заїжджаю на міст Джордж Вашингтон Брідж. Подивимось, чи видно з нього зараз Нью-Йорк. Ну, в принципі, видно. Машини мішають. Бо зазвичай то тут як туман, то не видно нічого. А зараз, в принципі, нормально. Їду я в Пенсільванію, 3 години мені ще їхати, завантажусь і додому. Ну і думаю, завтра буду вдома, якщо буде все окей. Завтра п'ятниця, виїхав я вівторок, 4 дня і все.
After half a mile, keep left.
Машина загорілася, їду, коротше, зараз під'їду ближче, покажу. Вже і поліція є. Зараз я вчіплю цей тримач, поставлю, щоб до мене не було претензій, що я знімаю. Свіжо загорілася, тільки що десь.
Бачите? Ще вон тільки ззаду горить.